Як на вашу думку, чи можлива ядерна війна? Запитала мене Олена, і я дякую за таке цікаве запитання і з задоволенням поділюся своєю точкою зору. Ядерна зброя буває двох видів: тактична і стратегічна. Тактична, так би мовити, малого ураження. Кажу так би мовити, тому що ті наслідки, які може спричинити ядерний удар, дуже страшні і є для мене великою трагедією, навіть якщо від цього не страждає весь світ. І зброя буває стратегічною, коли масштаби ураження колосальні. Путін залякує і Україну, і світ тим, що він застосує саме тактичну ядерну зброю. Але саме у цей розвиток подій особисто я не дуже вірю через два факти. Факт перший: застосування ядерної зброї, навіть тактичної, проти держави, яка не є ядерною державою, тобто проти України, буде свідчити про повну поразку російської армії. Тобто не змогли впоратися з Україною ні зі своєю технікою, якою так завзято трясли, як балабонами на Червоній площі під час параду Дня Перемоги, ще й зі своїми бійцями не змогли, не тільки добровольцями, а й мобілізованими. Це принизливий ляпас самому собі. І факт другий. Ви бачили відео, як Путін у День знань перелякався потискати руку хлопчика з Ярославля, тому що той не встиг пройти карантинний термін. Цей старий маразматик дуже боїться за своє життя і напрочуд сильно боїться померти. У нього, звісно, є власний палац, тобто величезний бункер, у якому він відсиджується вже багато часу. Але ця ситуація із хлопчиком наводить мене на думку, що він перестраховщик ще той. А він же ще, сподіваюсь, не до кінця з розуму вижив, щоб не розуміти, що щойно він застосує ядерну зброю, як такі самі ракети полетять на його Росію. Ну, на Росію то йому пофіг, але ж ці ракети можуть і у його бункер потрапити, а з російськими технологіями я б не була впевнена у його безпечності. А от що стосується стратегічної зброї, зброї великого масштабу ураження, я б цього дуже-дуже не хотіла, але її він може використати. В той момент, коли він зрозуміє, що зазнав остаточної поразки. Коли він зрозуміє, що попереду його чекає тільки Гаага, тоді він наостанок може потягнути і інших за собою в могилу. І того краще б його свої замочили до цього моменту.